У Коломиї урочисто відкрили сиротинець Місіонерського товариства Святого Миколая, яким опікуватиметься Коломийсько-Чернівецька єпархія Української греко-католицької церкви.
У цьому закладі знайдуть притулок сироти і напівсироти, а також діти з асоціальних родин та діти вулиці. Місіонерське товариство Святого Миколая ставить за мету задовольнити індивідуальні потреби кожної такої дитини. А це не лише теплий одяг і гаряче харчування, але й добре слово і християнська турбота. Єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії владика Микола Сімкайло запевнив, двері притулку також відчинені для дітей із тяжкими фізичними вадами.
Тут, я думаю, що їх ніхто ніколи не прожене, вони завжди будуть тут бажаними, і саме основне, що тут є місця достатньо, і є де жити, є де бути, є де працювати. Дай Боже, аби у нас були діти щасливі, Богом благословенні, щоб вони були в теплі, огріті, і щоб їхні професійні здібності за нормальних обставин використовувалися, виховувалися, і дай Боже, щастя, здоров'я, Божого благословення всім.
Справа спорудження сиротинця потребувала чималих матеріальних затрат та й затягнулася на досить тривалий час. Владика подякував присутнім на відкритті представникам обласної та районної влади, а також численним благочинцям за їхню фінансову та організаційну допомогу. А присутній на відкритті голова обласної ради Олександр Сич зазначив, що більше буде громадських чи приватних ініціатив щодо відкриття таких сиротинців, то сильнішою буде держава.
Немає такого суспільства, в якому не було соціальних негараздів. В усіх суспільствах, в усіх без винятку, які б вони не були високо розвинуті, є сироти, є люди, які зазнали якогось лиха, недолі. Але кожне суспільство між собою розрізняється за тим, як воно може змобілізуватися, як воно може проявити милосердя і надати допомогу своїм ближнім. І от, власне, такі суспільства називають соціально розвинутими, або ще кажуть, соціальна держава.
Попри те, що сиротинець належить релігійній громаді, обласна влада пообіцяла взяти його і під свою опіку. А у найближчих планах Коломийсько-Чернівецької єпархії ще відкриття християнського садочка.